Свято Вознесіння Ісуса Христа на Сонце Боже! Щирі вам вітання, найкращі побажання від мережі капеланів ЗСУ УПА. І найскоріше Сонця Божого, Господь прийде з військом Божим до Франківська нам. Допоможе Торіше Україна переможе, як завжди. Що четверга каже ми: прийди, Христе, прийди молодь вами всіх святих, причистим Прийди, Христе.

Вітаю вас, я Борис Голодюк, поводністер у, у 2650-му фільмі «Покли Христа і Упа». Четвер, 29 травня 2025 року, від сонячного Христа Упа, який чудом Божим явлений сонця, нагадаю вам, я 4 травня 2009 року. У давньому кладовищі міста Франківська, що поблизу вулиці... Степана Бандери і Київської, і звідти пронесений мною та встановлений на вулиці Степана Ленкавського. Нагадаю, що Степан Ленкавський це славний герой України, який після вбивства Степана Бандери. Замінив його на посаді провідника Оуд. Народився він поруч міста Франківська у селі Угорники на схід сонця, а на захід сонця найбільше проживав. Поруч Франківська в селі Завізія це село моєї мами, дорогої степанії, де я народився, але жив всього три роки. 66 року живу в Франківську. Ви бачите могилу пам'яті наших героїв-страдників у моєму рідному селі по матері, і храм Кам'яний, який збудований в 1993 році. Бачили, ви до того був храм дерев'яний, який спалили московські окупанти. І... Той храм був один з найдавніших в Галичині, понад 300 років було йому посвячений славному Івану Хрестителю. Саме на цьому місці перше в історії України хлопці і дівчата-соколята під проводом. Юного Степана Ленкавського, який був наймолодшим делегатом першого збору Організації українських націоналістів у відні лютому 1929 року. Той збір відбувся, нагадаю вам я. А вже 29 червня, в році, біля Калини, що росла на майдані біля того давнього храму, при народному зборі проголосили. Декалох або 10 заповідей українського націоналіста. Перша заповідь здобудеш українську державу, бо згинеш в боротьбі за неї. Тобто залишається рівно місяць, дорогі мої, до особливого дня. Прослави тих 10 заповідей, які найперше чомусь Бог дав саме через моє рідне село, де е, територія посвячена саме Івану Хрестителю, притечі Господньому. І думаю, що саме до 29 червня, коли ми завершимо читання 150 псальмів Давидових за перемогу України з Богом, мають відбутися особливі події. На здобуття більшої волі, більшого щастя в нашій Україні і в світі Божому. І Бог перевірить нас особливо у черневі дні, коли мають вилізти у ті черви злі. І хочу вам показати для розумів відео нашого побратима з міста Дорогобича Віктора Кирія. Де я вважаю є правдиве пророцтво за те, і корупована влада, клоуна із роду жида зельмана, буде скоро змінена на кращу? Боже, помічу, коли буде сонячне воскресіння героїв наших українсько. Очолить Тарас Шевченко. Власненням Божим і словом Великого Кобзаря тим часом на народній підживці буде обраний сьомий президент України. Саме з тих людей, християн у ГКЦ Галичини, які особливо повірили у пророцтва Луба. За Божим наказом щервня 2010 року в інтернеті совісно пояснюю я. Є 15 стацій хресної дороги, так за 15 років думаю будуть зміни на воскресіння України. Погодьтеся, що такий збіг видається дивовижним, навіть у тому разі, коли він випадковий. 27 травня увечері я ось таке відео на свій канал, після чого вирішив переглянути нові коментарі на попередньому, тобто на відео за 26 травня. У результаті виявилося, що за кілька хвилин до мого перегляду з'явився коментар такого змісту, як і те відео, яке я завантажив у той час, коли автор коментаря його написав. Різниця у тому, що у своєму відео я прогнозував настання відповідної політичної події, опираючись на транзит планети Уран та аспекти, які вона утворить наприкінці першої половини червня, до Сатурна в гороскопі Зеленського, до Сонця в гороскопі Єрмака. Та до Венери в гороскопі сучасної української державності, розрахованої на час ухвалення незалежності, тобто на 24 серпня 1991 року. Нагадаю, що в цьому гороскопі української державності Венера символізує президентську владу як володар 10-го поля, тоді як автор коментаря розповів про свій віщий сон, значення якого збігається із моїми астрологічними висновками. А для того, щоб не бути голослівним, я перекажу цей сон своїми словами, а ви можете паралельно прочитати коментар відображений на скріні, аби пересвідчитись, що я нічого не вигадую. Більшість моїх відео важливо не тільки слухати, але й дивитися, бо деякі люди, які лише слухають, іноді запідозрюють автора у вигадках, тоді як він дає паралельно посилання, які можна прочитати і таким чином не потрапляти в халепу у своїх коментарях. Отож щодо змісту згаданого віщого сну, який я відразу ж буду коментувати, пояснювати. Наратор стверджує, що наснився йому великий будинок. Як правило, в усіх тих випадках, коли українцям сниться великий будинок, то це означає, що мова про нашу державу. Біля цього великого будинку стоїть шість великих дерев, одне з яких сухе повністю. Очевидно, тут усім зрозуміло, що йдеться про шістьох президентів незалежної сучасної України, один із яких уже помер Леонід Кравчук. Двоє із цих шести дерев уже засохли наполовину. І тут можна припустити, що очевидно ці два напівзасохлі дерева це Леонід Кучма, якому у цьому році виповнюється 87 років, та Віктор Янукович. А двоє інших із цих шести дерев ще не засихають. Але вже є старими або зрілими, як говорить наратор, і це, очевидно, Ющенко та Порошенко. Але найцікавішим виявилося останнє шосте дерево. Як стверджує наратор, воно стояло від північного боку будинку, все воно зеленіло і виглядало надзвичайно міцним. А позаяк ви вже, очевидно, здогадалися, що шосте дерево тут символізує Зеленського, то до цього можу лише додати. Що його влада більшості українців наразі здається як ніколи раніше міцною, адже транзитний Юпітер зараз проходить через позицію Юпітера в гороскопі Зеленського, тобто настав для нього короткостроковий особливо сприятливий час. І якщо зараз Кміс скаже, що рейтинг у нього підвищився, то я можу вам гарантувати, що цього разу він не бреше. А те, що дерево це стояло від північного боку, це означає, що політично Зеленський насправді орієнтований на північного сусіда. І раптом нарад обчує внутрішній голос, який до нього промовляє такими словами нагнися та поглянь, яким це дерево є внизу. І він нахилився та поглянув. А те, що побачив, дуже його вразило. Адже виявилося, що стовбур дерева біля самісінького коріння, геть увесь трухлявий, і саме дерево в цьому місці тримається лише на тонісінькій серцевині. Той, хто мав справу із трухлявим дубом, знає, що серцевина у нього найміцніша. Тобто, коли вже все дерево зігнило, серцевина ще буде триматися. Тому тут сон досить реалістичний. Отож, і тут дерево трималося на цій тонісінькій серцевині, надміцній. Але оскільки вона тонісінька, то ось ось дерево повинно було звалитися в будь-яку наступну мить. Нарато встиг відчути острах, що падіння цього дерева може зруйнувати будинок. Проте наступної миті воно все ж впало і, на щастя, впало не на будинок, але в східному напрямку поряд із будинком. Ось таким чином зі значення цього сну випливає висновок, що падіння режиму зеленського ярмака. Таки не зруйнує українську державність, Україна не перестане існувати як держава унаслідок цього падіння, чого багато хто побоювався. Деякі глядачі, а можливо, навіть боти, пишуть у коментарях, що, мовляв, всі прогнози не збуваються, тому не слід вірити, і вони мають на увазі мої прогнози. Наприклад, про те, що у нас має відбутися революція або держпереворот у 2025 році. А також про все те, що має відбутися після цієї революції. На їхню думку, цей прогноз не виповнився тому, що вже минуло 5 місяців 2025 року а ніякої революції немає. А те, що попереду ще 7 місяців 2025 року, про це вони або забувають, або ж їм здається, що все буде так, як було. В останньому випадку вони самі вже вдаються до власного політичного прогнозу і трактують його. Як уже доконаний їх факт. Справді багато прогнозів не виповнилося, але не виповнилися вони тому, що ще не надійшов час їхнього виповнення. А там, де час надійшов, там прогнози виповнюються. Наприклад, Сімпсони стверджували, що президентом США буде Гарріс, а Кріс стверджував, що Трамп переможе з невеликою перевагою. І все знаючи, Сімпсони, як бачите, програли. До половини лютого папа Франциск ще не скаржився на здоров'я. І ніхто, крім Кирія, той період не говорив про те, що він помре найближчим часом, а це опублікував у своєму відео, і це не повний перелік. Тому, якщо не вірите астрології, повірте віщим снам. Вони не помиляються. А віщі сни у цьому випадку пророкують те ж саме, що й астрологія. І це не єдиний такий віщий сон. Деякі мої глядачі оприлюднювали в своїх коментарях на моєму каналі розповідь про свої сновидіння. Значення яких пояснюється аналогічним чином. Коли під час інавгурації впало на землю посвідчення Зеленського, більшість повірила, що він не добуде кінця свого терміну, і я був серед цієї більшості. А його колишній працівник офісу Богдан навіть офіційно про це заявив, мовляв, він гарантує на 100%, що не добуде терміну. Але потім виявилося, що загальні тенденції помінялися. Спочатку COVID-19 з'явився, а потім ця війна без жодного інтервалу з ковідом. Ковід зник у день початку війни. Отож виявилося, що падіння президентського посвідчення Зеленського означає не те, що всі ми думали, а означає воно те, що разом з падінням його влади паде сама плутократична система, система чужоземного панування. Під виглядом панування національного періодично я нагадую про це уже тривалий час. А зараз уже й самі зелені починають поступово усвідомлювати, що на них чекає крах, принаймні деякі із них. Наприклад, Безогла пише: нас чекає безодня у найближчі роки. І це в певному розумінні майже правда. Поза як зелену владу чекає безодня уже у найближчі місяці. Дякую за совісні роздуми Віктора Кирія. Нагадаю вам, що в нього є версія, яку підтримав я від Бога і У своїх відео і Упа» про це відео Віктора Кирія, як у Москві народилися два хлопчика-близнятка і як. Володимира Зеленського замінив його брат Борис, а його останнім шефом від ФСБ банди Кремля є сумновідомий Єрмак. Подивіться, будь ласка, відео. Ютуб каналу Віктор Кирій. Підпишіться на його канал, на наш канал. Капелані в мережі ОУ, УПА, ОГОВЕР, ЗСУ. І дякую влогі знані незнані брати і в хресті за все, те, що ви зробили. Що зробите добре в житті? Разом переможемо. Разом ми сила, разом тримаємо, з'єднаємось і на краще. Сподіваємось, злу брехні не даймось. За це щира наша молитва. Щодня, але пам'ятайте, що молитва без правильних справ є мертва. Без правильних справ є і те, що треба агітувати людей на до чудотворних хрестів до Франківська за скоріший час пришестя Бога і Божого війська. Найважчі апокаліптичні дні, які скоро в ближчі тижні будуть в Україні і по всій землі. 124 й псалом пісня ступенів Ті, що надіються на Господа, не похитнуться, як гора Сион, що стоїть вічно, Гори навкруги Єрусалима, а Господь навкруги народу свого віднині і навіки, бо не залишить Господь жезла нещастивих над долею праведних, щоб праведні не простягли рук своїх до беззаконня. Благодій Господи добрим і праведним серцем. А тих, що звернули на криву дорогу неправди, нехай залишить Господь разом з тими, що чинять беззаконня.